Друзі, всім привіт! На огляді у нас Фермер Симулятор двадцять, зборка ліпінки від автора U A Mods. І зразу нас зустрічає такий комбайн Bison Super. Також у нас є трактор Armatrac із стандартною сіялкою. І такий ще є у нас трактор Fiat тринадцять двадцять D T з прицепом на п'ятнадцять тисяч літрів, якщо я не помиляюсь. Карта в нас невелика, але є багато полів. Хочу підмітити, що в цій зборці майже немає радянської техніки. Одне, що б я, можливо, додав в цю зборку, це грузовики. Як ми бачимо, що у нас їх взагалі немає, тільки КАМАЗ бензовоз з доданих модів. Не обов'язково додати зіли та газони, можливо, е- якийсь старенький Мерседес чи МАН, було би крутіше, правда? Гра вже є в телеграм-каналі, де ви можете собі спокійно та без проблем завантажити. Також давайте подивимось на ціни на зерно. Як ми бачимо, що у нас в елеваторах є зерно, що дасть нам непоганий старт. Да й ціни у нас, в принципі, хороші. Бо в якійсь зборці є, що ціни втричі більші та техніка дешевша, і так взагалі не цікаво грати. Дякую за перегляд. Якщо ти ще не підписався, то давай чекаю тебе у своїй команді. Все, всім пока.